Готую суп в сковороді. Нічого незвичайного, але мені так подобається більше. Здається, так смачніше. Одну цибулину розрізаю навпіл. Першу половинку ріжу таким міленьким кубиком, другу половинку натираю на терці. В тарільці змішую куриний фарш та натерту цибулину. Додаю паприку, суміш молотих перців та сіль за смаком. Роблю фарш та формую фрикадельки. На розігріту сковороду кладу шматочок вершкового масла та починаю викладати фрикадельки. Обсмажую їх з обох боків та додаю другу половину цибулини, яку нарізала міленьким кубиком. Пару хвилин обсмажую та додаю болгарську перчину, нарізану кубиком. Обсмажую все разом хвилин 7 і потім додаю мілко нарізаним кубиком картоплю. Все це обсмажую ще хвилин 5, перемішую і додаю мілко нарізаним кубиком помідорчики. Солю за смаком, додаю приправу, ви можете додати свої улюблені, та додаю рис. Все це заливаю водою, накриваю кришкою і тушу 15 хвилин. В кінці додаю зелень, у мене петрушка, і готово, можна смакувати. Обов'язково спробуйте. Швидко і неймовірно смачно.